Дізнаємося, ким хочуть стати студенти КНУ Шевченка. Вас змушують вуса відрощувати?
Да, якщо у тебе немає вуз, то ти не можеш читати трактат.
Ну і пільгу не отримуєш на вступ.
Ким ви хотіли стати в дитинстві?
Інженер-біолог. З віком прийшло.
Режисером.
Я хотіла стати м'ясником в дитинстві.
Окей.
Я хотів стати класним.
Я хотів лікувати.
Поліцейським і вчителькою, музикантом.
Я хотів би стати людиною.
А ким вам батьки казали, треба обов'язково стати?
Хорошою людиною.
Я просто відучився один курс на судноводія, і вони дуже в один момент вони дуже мене бачили моряком, але я ним не став, слава Богу.
Ну, мені не казали такого.
Казали, треба лікарем стати.
Батьки казали, щоб я став ким я хочу.
А мені гітаристом-професіоналом.
Гроші, щоб була сім'я,
А на кого тоді ви навчаєтеся?
філософія.
Релігієзнавець.
Політолог.
Культурологія.
0,33 філософія.
Як вам взагалі навчається в КНУ Шевченка? Чи задоволені ви своїм універом?
Ми задоволені курілкою, 100%.
Абсолютно задоволений.